Консультація для батьків. П'ять основних правил поведінки під час літньої спеки. Правило номер один. Необхідно пити достатню для вашого організму кількість питної води, щоб запобігти зневодненню. Правило номер два. Використовуйте одяг з натуральних тканин, переважно бавовняну або лляну, у світлих відтінках. Такі речі ідеально пропускають повітря та вбирають піт. Правило номер три. Обов'язково користуйтеся сонцезахисними окулярами. Надягайте головні убори, капелюхи чи панами. Правило номер чотири. Під час спеки рекомендується носити тільки легке та відкрите взуття, яке не буде перешкоджати вільному доступу повітря до ніг. Правило номер п'ять. При дуже високій температурі слід взагалі по можливості утриматися від походів на вулицю і від дії прямих сонячних променів. Дотримуйтесь цих основних правил, і ви легко переживете літню спеку. Бувайте здорові!